Привіт всім! Хотів сьогодні підняти тему корупції. Корупції при владі і як ця корупція при владі а, знеможливлює життя в країні потім людям, не порушуючи закони. І мало того, що вони не порушують, порушують закони, вони ще не можуть боротися з цією корупцією, тому що корупція при владі просто е, нівелює їх будь-які дії. Е, от вам простий приклад. Наприклад, люди, які, е, ну, давайте почнемо спочатку. Е, влада придумує те, що треба заборонити виїзд людям, е, точніше, чоловікам призовного віку під час війни з країни. Е, і що ми маємо? Ми маємо неправильний закон, тому що закон може бути, е, як, як казала якась розумна людина, е, зроблений тільки е, так, щоб більшість цей закон могла виконувати. От. Ну, тобто, щоб працювати, він повинен для суттєвої меншості. Ну, тобто, порушниками закону може бути суттєва меншість людей. Порушниками закону в країні не може бути мільйони людей, як, наприклад, у нас. Але це не зупиняє це, наприклад, про це ніхто не думав, коли забороняв виїзд за кордон. І виходить така ситуація, що, <clears throat> мабуть, просто хотіли не заборонити виїзд за кордон, а, мабуть, мені здається, хотів хтось на цьому заробити. І так от, случайно так вийшло, що е, заробили дуже багато. Тому що, ну і давайте до корупції повернемось. Багато людей, заплативши за переїзд за кордон гроші, стали ким? Правильно, злочинцями. А злочинцями вони стали не, ну, даже, наприклад, ми приберемо той момент, що вони не мали права виїжджати за кордон, чи мали право виїжджати за кордон, це вже таке дискусійне питання. А злочинцями вони стали, тому що вони дали хабар за перетин кордону. Ну, тобто, не будемо враховувати сам перетин, а просто сам хабар. І що зараз ці люди, як можуть зараз ці люди відстоювати свої права в цій державі? А ніяк, тому що вони зараз злочинці. І вони про це знають, тому що вони давали гроші за якусь неправомірну послугу, за злочин. Вони давали гроші за те, що хтось вчиняв злочин. І виходить така фігня, що а, мільйон людей виїхало з країни, і у цього мільйона людей У жодного нема ніяких претензій до влади, тому що влада сама, ну, мені, як мені здається, обілейтила цих людей на виїзд. Ну, тобто, вони ж не скажуть, що о, це ж ви нам продали можливість виїхати, ви корупціонери, тому що вони самі, самі стали корупціонерами. Так само йдемо далі. Зараз у нас є така штука, як бронювання. Заброньованих у нас теж дуже багато, уже мені здається, що мільйона три людей заброньовано. Як так сталося? Мільйона три людей заброньовано? А десь є у нас в законі ліміти по бронюванню, в загальної кількості, скільки це повинно бути людей, нема. І що у нас виходить? У нас, як я казав в минулих відео, бронюванням займаються офіційним і неофіційним. Тобто Т Ц К офіційно, ну тобто Т Ц К разом з державою офіційно бронюють людей на якихось підприємствах, які в більшості випадків взагалі не відносяться до критичної інфраструктури, а якось так вийшло, що їх співробітників бронюють. Нагадаю, наприклад, продавців-консультантів в Епіцентрі, парковщиків у Львові. Ну, дуже необхідні такі спеціальності, які треба бронювати, бо це ж нашкодить економіці країни. Так от, це у нас офіційне бронювання, а є неофіційне бронювання. Як кажуть, от, замовляєш там якусь послугу, а вони питають, а далеко до вас їхати? Ти кажеш, та ні, в Києві. Каже, добре, бо ми от тільки-тільки домовились з Т Ц К, що нас не будуть чіпати. Ну, тобто, виходить, якийсь владелець фірми домовляється з Т Ц К. А як він може домовлятися з Т Ц К? За гроші, за гроші якомусь ТЦКшнику заплатив, і е, цю фірму ніхто не приходить, ніхто не, не чіпає. Ну, ви ж помітили, що, наприклад, в магазини ТЦКшники не заходять. Е, в різні там торговельні центри теж не заходять. Вони стоять де? На парковочці чи на вулиці біля цих центрів, тому що вони домовились з хазяїном, що вони туди не заходять, то його бізнес, а хазяїн платить трошечки тим ТЦКшникам, які отак от не заходять нікуди і, і от просто стоять на вулицях, ловлять з вулиць або з сел. В селах взагалі заходиш, їдеш і нікого нема, взагалі нікого. Таке, таке відчуття, що всіх вивезли кудись.
І виходить, це неофіційне бронювання, так сказати. А, і тепер повертаємось до нашої корупції з неофіційним і офіційним бронюванням. От скажіть, оці три мільйона людей і їхні сім'ї, це вже там десять мільйонів людей, там, да, там, мами, папи, жони цих чоловіків, яких забронювали. Це може і п'ятнадцять мільйонів бути, ну, легко. Хіба вони підуть боротися з корупцією, яка забронювала їх родителей? За які або їх родителі заплатили, або заплатили а, ті фірми, які наймають їх родителей на роботу, або ще хтось. Да ні, не підуть ніколи. Оце от називається корупція, як вона є, безповоротня, а, яка не має зворотнього зв'язку. Ну, тобто, розірвати це коло неймовірно важко. І от наша держава породжує такі от зараз кола корупції, які розірвати ну майже неможливо. Ще раз, приклад от звичайний, це он у нас виїзд за кордон. Ну неможливо розірвати це коло, всім вигідно. Тому що люди виїхали, їм дуже треба було, їм вигідно. Вони ні- ніколи не прийдуть в поліцію і не напишуть заяву на того, хто їх вивіз. Ну, от подумайте, це ж дурня повна. А, а чому ця дурня з'явилась? Тому що якісь дебіли приймали якісь дебільні закони. І з'явилась така дурня, що у нас люди порушують закони мільйонами. Тому що закони писали дебіли. Далі е, з цими з ТЦКшниками та сама фігня. Ніхто не піде спорити, що чому мене забронювали, я ж не повинен бути заброньований. Ну це смішно, да, звучить зараз. А по факту у нас виходить, е, ну, пару мільйонів точно є порушників закону, е, тому що, ну, навіть я не знаю, тому що такий закон не можна приймати. Цей закон породжує корупцію. А потім у людей з'являються мислі, що ну раз отак от можна було там заплатити, там заплатити, то можна і всі свої інші питання вирішувати просто проплатою бабла. Тому що ну це зручно. Хтось за це там е, відповідає, хтось за це все зробить, а ти просто заплатив і все тобі зробили. Але це, виходить, е, корупція, яка породжена уже корупцією, яку породила держава. А потім нам не дають допомогу, не дають там гроші, фінансування, не вкладають в країну бабло, щоб ми розвивались. А чому так? Тому що з самого початку хтось, особливий, блін, дебіл, придумав оці дебільні закони і заробляє на них гроші. На нас з вами.
Роблячи платні послуги від держави. І виходить така от фігня, що платні послуги отакі от, да, від держави, так звані, які називаються по-іншому хабарі, які всі платять, завдяки дебільним законам заважають нашій країні розвиватися. Ну, тобто, давайте скоротимо. Дебільні закони заважають країні отримувати фінансування, вкладання грошей, далі озброєння і все інше. А ще раз давайте скоротимо. Ті, хто приймають дебільні закони, заважають країні розвиватися. Так що думайте на наступних виборах, кого ви вибираєте, і ну, дуже уважно слідкуйте за оцим от всім трендіцом, який відбувається.